Хлопці з України грають у футбол. Що нам всім потрібно? Нам потрібен гол. Покажіть на хлопці школу, покажіть на клас. Хай суперник ваш ніколи не забуде вас. Україно, забивай, Україно, забивай, забивай. У цій грі перемагай, у цій грі перемагай. Гей, гей, гей! Україно, забивай, Україно, забивай, забивай. У цій грі перемагай, у цій грі перемагай. Гей, гей! Ми єдина сила, ми єдиний фронт. З вами вся країна, з вами весь народ. Як вночі лягаєм спати, молимось за вас. Час перемагати, хлопці, забивати час. Україно, забивай, Україно, забивай, забивай. У цій грі перемагай, у цій грі перемагай. Гей, гей, гей! Україно, забивай, Україно, забивай, забивай. У цій грі перемагай, у цій грі перемагай. Гей, гей!
Сьогоднішній турнір, підводимо підсумки, який проходить вже дев'ятнадцятий раз пам'яті Георгія Миколайовича Кірпи. Це особистість, яка вам всім відома, особливо ви добре знаєте про той турнір більше, коли він літом проходить. Тоді вас збирається набагато більше, поза двісті чоловік. І ви знаєте, що цей, ця людина приклала дуже багато зусиль на протязі чотирьох років, перебуваючи в нас депутатом обласної ради від Городоччини, потім будучи генеральним директором Укрзалізниці, міністром транспорту, він долучився до того, що ми маємо п'яту школу, ми маємо відремонтовану лікарню, ми маємо багато закуплених спортивного інвентаря і збудованих також в той період часу доріг. І велика допомога матеріальна надавалася не тільки школам, а й мешканцям. І особливо було приділено увага з його боку розвитку спорту. Ви повинні мати чітку мораль. Тільки на християнській основі можна чогось досягнути. А одна із перших чеснот заповідів каже: люби свого друга, люби свого ближнього, як самого себе. І тільки в любові ми можемо чогось досягнути. Тільки в згуртованості ми Ми досягаємо того, що в нас підростає нове покоління, покоління, яке народилося в незалежній Україні і яке повинно відчувати гордість. І слово «я українець» повинно для вас звучати як неписана, непрописана істина. Ви повинні гордитися тим, що ви є українці.
Ці наші подарунки для вас це є от те маленькі, ці перші крочки, які ви отримуєте від нас. І дай Боже, щоб вони вам принесли якесь задоволення, якусь радість. Я вас вітаю з закінченням цього сезону футбольного. Хочу потішитися за вас, за те, що ви здружені, за те, що ви хочете, за те, що ви зараз не сидите по своїх хатах і не тицяєте на кнопочки, за те, що ви відчуваєте радість того колективного змагання, радості, де сліз, де, де втрати, де, де здобутків. Хочу вам сказати тільки одне так наприкінці вже. Ми е, спеціально створили в місті е, організацію, яка називається «Спорт для всіх». Для вас всіх, для футболістів, теквондистів, волейболістів, абсолютно для всіх, хто у місті займається спортом, власне, особливо малечу, особливо на вас. Це є, це є ваше, це ваше місце, таке, знаєте, як ваш клуб, ваша тусовка. Е, наш керівник Богдана Богданівна цієї, цієї структури, вона буде опікуватися вами, ну, повсякчас. Моє завдання, щоб для вас були ваше спортивне взуття, щоб ви мали м'ячики, щоб ви про то не думали. От коли ви будете мати той м'ячик, то той голова десь там є. Якщо ви його не маєте, біжите зразу до Богдани Богданівни. Ви маєте в місті спеціально для вас створену структуру, де ми будемо пробувати допомагати і на стадіоні, і у вашому так житті. Може, десь вдасться організувати якісь десь поїздки, може, ще щось вдасться організувати. Принаймні, ми будемо старатися, щоб ви відчували, що ми вас любимо. Бо любити, говорити словами вас любимо – це є одне. В моєму розумінні любити – це забезпечити вам можливість розвиватися, власне, як спортсмену.
Поставити собі ту ціль, хочу перемогти на обласних змаганнях, йти до неї. Поставити ціль, хочу перемогти на всеукраїнських змаганнях і впевнено йти. Можливо, не все вийде одразу, але вірте в свої сили, бо без того ніяк. А від нас ми завжди допоможемо вам. Ми завжди будемо стояти на вашій стороні. Для цього я є тут і буду робити все, що в моїх силах, щоб ви були, як кажуть, в одній дружній великій спортивній сім'ї. Успіху вам у вашій спортивній стежині, у вашому спортивному житті.
Іван Михайлович – це ветеран, пам'ятаю його, він постійно активний завжди в спортивному русі і, скажімо так, з нього можна брати приклад. Дуже приємно, що підтягується молоде покоління е, і має брати з кого приклад. Е, дуже приємно, що міська рада бере дуже активну участь в спортивному житті міста Городка. Ось. Я би хотів ще раз подякувати, подякувати е, їм за, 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 за такий, скажімо, такий вагомий внесок в розвиток спорту в місті Городку. І також від імені ДЮСШ і від імені відділу освіти висловити ще раз велику вдячність, вам усім побажати, привітати з наступаючим Новим роком, так, побажати вам міцного здоров'я і завжди бути в хорошій фізичній формі.
То є за третє місце в молодшій групі. Перша команда, я називаю Галіберда Мар'ян, Пацай, Генчишин і Фостя. Так, в старшій групі друге місце вибороли Павлюк Іван, Павлюк Артур, Павлюк Віталій і Ділай Віталій. В молодшій групі Мариняк Василь, Карапінка Ігор, Карапінка Маркіян і Сорока Володя. Так, тепер із чемпіонами перше місце в старшій підгрупі. Взяли Посполітак Назар, Василій Володимир, Тацин Віталій і Павлюк Юрій. Молодшим нема. І в молодшій групі Станько Андрій, Івашків Дмитро, Галушка Олександр і Шабельников Олег. В старшій групі кращий воротар став Віталій Павлюк. Захисник став виходить, Іван Павлюк. І кращий бомбардир Посполітак Назар. То є в молодшій групі. Кращий нападник став Станько Андрій. Кращий гравець Галушка Олександр. Краще ще в нас є Павлюк Артур. І в нашому турнірі приймала одна дівчина Клок Лілія.
А наймолодший в наш турнір був Назарчик. Ото шість років.
Ну, ми завжди гордимося тим, що ми наймолодшими втрачаємо.
Перед телевізорами дружно сидимо. На трибунах стадіону гучно кричимо. Україно, забивай, Україно, забивай, забивай, у цій грі перемагай, у цій грі перемагай, гей, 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 Україно, забивай, Україно, забивай, забивай, в кожній грі перемагай, в кожній грі перемагай, гей, гей! Нам потрібен гол, нам потрібен гол, нам потрібен вдалий український футбол. Нам потрібен гол, нам потрібен гол, нам потрібен влучний український футбол. Нам потрібен гол, нам потрібен гол, нам потрібен гарний український футбол. Нам потрібен гол, нам потрібен гол, нам потрібен сильний український футбол.
В українській традиції є завжди таке поняття, як бути вдячним, правда? Давайте ми подякуємо тим, хто найбільше долучився до того, щоб ви були завжди під опікою, завжди були, скажімо так, завжди відчували те, що є це старше покоління, є ті люди, які дбають за вас, які стараються. Омелян Михайлович. І так само дозвольте привітати і подякувати дуже пану Стефану за, за його.